Всім привіт! З вами Art One. Відносно нещодавно в eafc двадцять чотири було промо «Потрійна загроза», або як його в оригіналі називали Triple Threat. На жаль, в цьому промо були відсутні українці, але мені дуже сподобалась концепція, де були три гравці-представники одного клубу, і я вирішив записати для вас тематичне відео «Українська потрійна загроза». Довбик, Довбик, український він козак, знає забивати як до-до-до-до-довбик. А перед початком хочу подякувати вам за неймовірну активність на попередньому відео. Воно побило усі рекорди мого каналу і по вподобайкам, і по переглядам. І за це вам величезне просто дякую. Ви найкращі. Продовжуємо в тому ж ритмі. З мене контент, з вас е, вподобайка і коментар від е, семи слів. А якщо ви ще не підписані на канал, то, будь ласка, підпишіться. Ну все, полетіли. Швиденько про команду. На воротах у нас Меньян. Далі Клаус справа в захисті, Варан і Бланк в центрі захисту, зліва в захисті Бомбастер. Е, центр поля в нас Едегор, Райс і Бекхем. І тепер найголовніше, найсолодше – це Андрій Миколайович Шевченко. Легенда збірної України, легенда серії А, легенда загалом е, футболу. І Андрій Шевченко – це людина, яка допомагала нашій збірній пробитися на чемпіонат світу дві тисячі шостого року, яка там грала, яка е, на чемпіонаті Європи дві тисячі дванадцятого року здобувала нам результат. І Андрій Шевченко символізує нашу минулу збірну України. Наступний в складі у нас Руслан Малиновський, це людина, яка теж свого часу розривала серію А, особливо за Аталанту. Е, всі пам'ятаємо цей фантастичний гол Ювентусу, тільки він один чого вартий, цей зі штрафного, просто бомба. І Руслан Малиновський в нас символізує збірну, яка потрапила на минуле Євро, на Євро дві тисячі двадцять, то, що було у дві тисячі двадцять другому році, ну, неважливо. Руслан Малиновський дуже допомагав тій збірній пройти і кваліфікацію, і груповий етап, тому ось він символізує саме цю команду. І третій наш українець – це Артем Довбик.
Довбик, Довбик, український він козак, знає забивати як до-до-до-до-довбик.
Довбик – це бляха-муха, як він залетів в іспанський чемпіонат, він вже його розриває просто. Там він після Белінгема другий найкращий бомбардир, і його вже хочуть купити там і Атлетико, кажуть, хочуть купити, і ще куча клубів.
Але найголовніше, чому він тут, це тому, що він символізує нашу збірну теперішню і майбутню. І я щиро вірю, що наша збірна в цьому поколінні з Артемом Довбиком в складі пройде до е, чемпіонату Європи дві тисячі двадцять четвертого наступного і навесні вже пройде свою кваліфікацію. Тому ось оцей наш повністю склад і три українця, які символізують три наших українських покоління гравців. Хто кращий гравець матчу? Кращий гравець Артем Довбик! Гол плюс асист, вісім і вісім оціночка. Малиновського гол, в Шевченка гол. Я забув сказати, хто у нас тренер. Нас тренер Мічель. Мічель – це тренер Жирони. Жирони, яка зараз іде на першому місці, за яку грає наш Артем Довбик, і яка випереджає поки що і Реал, і Барселону. І Циганков, так. Я просто в контексті цього відео упустив, але звичайно, що Циганков теж. Дудик на воротах, Маркіньос, Беллінгем. Ну, така команда можна вигравати, а можна і пройобувати. Давай, Миколайович. Файнесік. Ай, блін, Миколайович від Файнесік зразу не забив. Давай, Довбик. Ой-ой-ой-ой, там чуть перекладина не розламалася від удару Довбика. Шевченко закидає на Малиновського. Русланчик перший на м'ячику. Оу, пенальті. Червону нахуй йому. Ні, це жовта, окей. Ух, єбать, чуть штангу не роз'їбав теж. Ну, Довбик забігає. Бачу, бачу тебе. А, Малиновський чуть дубль не оформив. Єбать, я щось не очікував, що таке залетить. А Файнесік... Ш-, ну, блядь, що не летять Файнесики в Шевченка? У нього ж є playstyle, не плюс, але, але все рівно мало, мало, мало би залітати. Довбик, Довбик, український він козак, знає забивати як до-до-до-до-довбик. Але тут досить таки приємний режим, якраз можна українців потестити. От Малиновський, плюха! Сексек Юнайтед, наш наступний суперник тим часом. Едерсон на воротах, Ван Дейк теж, Томорі, Алі, Нунік і Габрі Жезус в нападі. Ну, команда виглядає не сильною, але зазвичай такі несильні команди мають йобнуті якісь по скілу чуваки. Довбик, Довбик, український він козак, знає забивати як до-до-до-до-довбик. Але то головойоб той Довбик. Так хуярить тою головою.
І Малиновський зразу ж. Бем! Андрій Миколайович Шевченко. Ну всі троє забили в цьому матчі. І Шевченко, і Довбик, і Малиновський. Едгар, е, один асист і гравець матчу. Знову якась не дуже сильна команда, якщо чесно. Так, тут суперник, в нього склад такий собі, але він щось трохи вміє, треба проти нього хитріше зіграти. Отак от. І давай повершот, блять. О, пенальті насосали. Ні-ні-ні, Блан, ти сьогодні не будеш бити. Сьогодні б'є. Е, стоп, а чому Малиновський? А давайте майбутнє нашої збірної хай вдарить Артем Довбик. Довбик, Довбик, український він козак, знає забивати як до-до-до-до Довбик. Ой, як Довбик в захисті відпрацював. І повершот. Куда, блядь, Шевченко? Це треба було це забивати таке. Бачу Малиновського? Я бачив Шевченка, але на Малиновського теж непогано пішло. Ай-яй-яй-яй, Довбик міг дубль оформлювати в цьому матчі, але відбив вратар. Ні-ні-ні, я ж його тримав, я ж його тримав. Вибити, добре. Довбик на Малиновського. І в ближній Малиновський. Блять, штанга! Блять, фолив, але ми з м'ячем лишаємось. І Малиновський. Русланчик нарешті забиває. Пас центр на Шевченка. І з ударом. Український хет-трик. Кожен по одному забили знову. Місце займати. Оп, ще одна пеналічка. А, то не пеналька, то штрафний. Ну давай, покажи, як ти вмієш. Блять, зависоко. Е, ну і в підсумку що? В підсумку сім три відіграли таке собі плей-офф. Пішли сім один, я думав, що буде ліпше. Підсумки по, по командочці. Почнемо з Шевченка. За одинадцять, ну за десять матчів, бо там один тип лівнув, в нього сім плюс один. Ну таке. Повершота я його не відчув. Файнес, може, один залетів, і то десь з штрафного майданчика. Свої удари, які він мав забивати, він забивав. Але, блін, трічка на скілмувах, дуже важко за нього крутитися. Малиновський чотири на скілмувах, але він така телега, що піздець. Я точно не пам'ятаю його статистику. Тут зараз буде написано його статистику. Ну, але він тележний, дуже, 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 дуже важкий. Теж щось трохи забивав, але важко ним грати. І Довбик за десять матчів чотири плюс чотири.
Е, Тоже Довбик, до речі, досить приємний їх відчувається. Типу, Довбик і Шевченко, вони відчуваються ліпше, ніж е, Малиновський, але в них трієчка на скілмувах, і за них, типу, їм не, не вистачає. Якби хоча б четвірочка в них на скілмувах була, було б легше за них грати. А так, е, ну, ти не можеш з ними нічого зробити. Типу, просто бігати, хіба що рол- ролбочки якісь робити. Коротше, важко було ними грати, але сім перемог це є теж добре. Е, тому ось такі в нас вийшли обзор на потрійну українську атаку. Дякую, що додивилися дане відео до кінця. Не забувайте про вподобайки та коментарі, а також підписуйтесь на телеграм-канал, де усі актуальні новини та анонси, а також на мій Twitch, де декілька разів на тиждень я проводжу прямі трансляції. Всі посилання в описі під відео. Бувайте здорові, розчісуйте брови. Все буде Україна. Пока!